Що час пустити, а ти не готовий? <laughs> Як цікаво. Стабільні енергії зростання, добробуту. Що заважає? Забагато емоцій. Складно і важко. Є звичка жити важко, складно і дуже емоційно. А порада яка буде? А в чому конфлікт? Он як цікаво. Сімки. В якомусь сенсі це звичка, що все досягається складно, все досягається через постійне захищання себе, своїх пріоритетів, того, що тобі важливо. Але насправді це таке виросше з дитинства необхідність оберігати свій спокій. Але його вже не треба оберігати. Вже час винести самому себе назовні.